Знайомтесь, Тарас Кутовий, керуючий директор міжнародної інвестиційної компанії «Градієнт», голова наглядової ради Всеукраїнської громадської організації «Спілка спасіння села». За освітою економіст і фінансист, кращий фінансовий директор України у дві тисячі сьомому і дві тисячі восьмому роках. Ніколи не був у політичних партіях, рухах, не працював у органах влади. Переконаний в тому, що економічна і політична ситуація в Україні набула критичного характеру, свідомо вирішив взяти особисту участь у політичній боротьбі.
Сьогодні я це рішення для себе кінцево прийняв, тому що ситуація, яка в державі сьогодні е, така вже кричуча перед нами, вона не дає мені можливості стояти осторонь. Була надія, що влада е, не буде заходити те, що називається, за червоні прапорці, не буде е, розглядати українців взагалі як планктон, але цього, на жаль, не відбулося. На жаль, ніяких стримуючих факторів сьогодні немає. І ми розуміємо, я, люди, які близькі до мене і думку яких я поважаю, ми розуміємо, що якщо сьогодні не почать займатися цим особисто, то шансів в Україні немає. Чому саме цей парламентський е, час? Тому що цей парламент приведе до присяги наступного президента. Наш президент задекларував, що він бачить для себе другий термін. Е, я для себе, як громадянин України, не бачу це кращим варіантом. Тому я хочу, щоб наступний парламент дав можливість молодому, амбіційному, фаховому президенту зайняти цю позицію і дати розвиток Україні той, який ця держава заслуговує.
Тарас Кутовий має намір зареєструватися кандидатом у народні депутати України по сто п'ятдесят першому мажоритарному виборчому округу. Його кандидатуру підтримали делегати Всеукраїнського з'їзду партії «Удар» першого серпня цього року.
Чому партія «Удар»? Тому що ця партія не заплямована. А, на жаль, у нас сьогодні є заплямована і опозиція поразками, які вони досягнули, і тим неадекватною поведінкою, яку вони демонструють. І для мене, на жаль, це свідчення того, що вони вболівають не за Україну, а за свої власні інтереси. В партії «Удар» більше дев'яноста відсотків людей, які хочуть балотуватися в цю Верховну Раду, це люди, які не були раніше в політиці. Я особисто не був раніше ні в яких політичних партіях, не був в ніяких рухах. І переважна більшість ударівців така. Крім того, лідер партії, який є обличчям цієї партії, заробляв свої гроші і свій авторитет своєю працею, своїми кулаками, як можете так сказати. І у мене до нього є довіра. Він не був на державних посадах, він не крав державні гроші, він не зловживав державним положенням. І я вірю йому в тій риториці, в якій він говорить. Він абсолютно не підтримує ніяких кулуарних домовленостей, він іде на вибори сам, і він дає можливість виборцям вибрати серед партій, яких є, чого не дає сьогодні об'єднана опозиція. Насправді, фактом об'єднаної опозиції у людей вкрадено можливість голосувати конкретно за ту партію, за яку він вболіває. Сьогодні, якщо я, наприклад, за фронт «Зміна» проти «Батьківщини» або навпаки, то в мене цей шанс забрали. Таким чином, я вважаю, що кожен повинен показати свій результат, дати відповідь за свій результат і, що дуже важливо, своєю поведінкою після виборів демонструвати зворотній зв'язок до виборців, а не так, як у нас виборець ніколи навіть не знає, хто конкретно відповідає за ті чи інші дії в державі. У нас колективна безвідповідальність. Тому я йду до людей, кожен день зустрічаюся і дивлюся їм в очі. І своєю поведінкою хочу показати, що є ще небайдужі люди в державі, яким не байдуже майбутнє України. І це для мене один із великих сенсів життя.
Сьогодні Тарас Кутовий проводить зустрічі з жителями Гадяцького, Лохвицького, Чорнухинського, Пирятинського і Гребінківського районів. Розповідає людям про перші кроки, які зроблять він та його однодумці у Верховній Раді для порятунку країни.
Перший крок, який мені здається, що, на жаль, прийдеться зробити, це відмінити цей ганебний закон про мову, який, здається, вже так, що президент підпише, і чітко зафіксувати позицію, що Україна – це е, земля, на якій поважають як мінімум мову переважної більшості населення, але разом з тим і поважають мову всіх меншин, які є в Україні. Друге – це подолати корупцію і подолати бідність. Є програма п'яти ударів, але два основних удара – це корупція і бідність в Україні. Бідність якраз за рахунок того, що на протязі двадцяти років брехлива влада крала гроші у народу, забирала у них перспективу, а що зараз важливо і ще, і ще більше важливо, що за рахунок колосальних зовнішніх запозичень, хизуючись інфраструктурними проектами, ми фактично забираємо майбутнє у наших дітей і онуків. Золотовалютні запаси, по прогнозам, через два місяці сягнуть трьохмісячного обсягу імпорту. Гривня буде дотримана до виборів. Потім, якщо опозиція візьме більшість, скинуть цю гривню в вільне падіння, скажуть, ну ви ж хотіли опозицію, от майте опозицію і гривню по дванадцять гривень. Хоча всі розуміють, що це вже відбулося фактично. В заможній Росії, з точки зору ресурсів і можливостей державного бюджету, російський рубль вже девальвував більше, ніж на п'ятнадцять відсотків. А Україні з такою економічною ситуацією вони тримаються на одному рівні. Всі, хто більш-менш розуміють економічні інструменти, розуміють, що це профанація і брехня. І з брехнею треба боротися. Ну і саме останнє питання. Українці вимирають. Офіційна статистика радянської влади – дев'ять мільйонів загинуло за п'ять років війни Другої світової. За роки незалежності загинуло шість мільйонів українців. Без війни. Якщо така тенденція буде продовжуватися, нам не треба буде боротися за державний суверенітет, тому що у нас просто не буде українців і українського народу, який треба буде захищати. На цій землі будуть жити інші люди.
А держава сьогодні не створила достатніх умов для того, щоб е, сім'ї народжували дітей. І ці всі подачки тисячні, п'ятитисячні, на які насправді у держави немає грошей, всі ці псевдопрограми іпотечного кредитування, на які немає грошей. Сьогодні ви бачите програму кредитування, дуже гарна програма. Приходите подавати на неї документи, вам кажуть, вам ж дохід повинен бути п'ятдесят п'ять тисяч гривень для того, щоб подати аплікацію на цю програму. Ну, аби у людини був дохід п'ятдесят п'ять тисяч гривень, я думаю, вона би за кредитом не дуже би і бігала. Тому це чергова брехня, черговий популізм. І треба молодим людям, які вболівають і які переживають за те, що з ними буде завтра, а не ці пенсійні нарости і вічні пенсіонери Верховної Ради, які туди прилипли і відлипнуть від неї не можуть, і за всю свою діяльність зробили два паль-, двома пальцями поворушили і, і знову туди пруться і пруться. Молодь повинна туди прийти, фахова, сильна молодь для того, щоб дати результат державі, яким буде стидно робити якісь кроки, тому що їм ще в цій країні жити мінімум сорок років.
Жителів аграрних районів безумовно хвилюють питання, пов'язані із землею. Їм найбільше болить, коли вимирають села. Болить і Тарасові Кутовому. Створена ним громадська організація називається «Спілка спасіння села».
Український народ хочуть обманути і обікрасти. Продавати будь-який товар треба тоді, коли цей товар має ціну. А сьогодні створені умови всередині країни, світові умови абсолютно не сприяють тому, щоб український народ отримав достойну ціну за той товар, який у них є. Крім того, окрім ціни, людям треба дати можливість іншим чином використовувати цей актив, ставати акціонерами підприємств, які будуть платити їм дивіденди, передавати ці частки своїм дітям, онукам і так далі. А не зводить все до примітивної можливості або отримуй пай за оренду за пай, або продавай. А потім під гаслом підтримки агропідприємств будемо говорити про те, що давайте ми взагалі оренду будемо зменшувати, зменшувати, чим підштовхуємо просто людей до того, що ціни немає за оренду, ну що робити, давайте будемо продавати. В кінцевому результаті вся ця земля опиниться в інших руках. І цей народ зубожілий, він і так не буде мати і цих додаткових ресурсів. В кінцевому результаті села, які вимирають, спілка спасіння села декілька років назад ми пікетували е, уряд України проти вимирання сіл. Для всіх очевидним фактом є сьогодні, що села вимирають. Фельдшерсько-акушерські пункти закриваються, школи закриваються, соціальної інфраструктури немає. Це що? Управління? Це що, влада? І що стосовно землі, да, це товар, в усьому світі це товар, але треба за цей товар мати достойну ціну. І треба мати вибір. В будь-якому питанні треба мати свободу і вибір.
Вибір розпорядиться тим активом, який у тебе є, а не робити так, як тебе спонукає та чи інша сила.
Україна має стати країною рівних можливостей, досягти європейських стандартів життя. Для реалізації цієї мети необхідні системні зміни в економіці, політиці, соціальній сфері. Ні соціальні ініціативи президента, ні пільги не зроблять життя українця гідним.
Кожен президент повинен дбати за добробут свого народу. Але повинні бути не декларації, не підкріплені реальними справами, а повинні бути реальні справи. І якщо немає можливості в державі, ми всі розуміємо, що держава в складному стані. Ну, ми це розуміємо, хоча декларується, на жаль, владою інше. Треба, те, що в народі кажуть, по сеньки шапка. Не треба обіцяти те, чого не можеш виконати. Не треба обіцяти і давати безглуздих обіцянок. У нас народ наскільки зневірений після всіх останніх років розвитку, що нам треба просто зараз передихнути після всіх цих років зневіри, просто зрозуміти, що якщо ми ще будемо терпіти наступних три-п'ять років, у нас держава Україна не залишиться. Майбутнього в цій державі не буде. Це не пусті слова, це цифри, про які говорять всі міжнародні організації. Що відбувається? У нас профанація в котрий раз. У нас є гроші, кажуть наші владні структури. Ми заплатили за газ, ми погасили заборгованості. Ну, ви ж подивіться, ми беремо кредит у російських державних банків, тут же платимо свої зобов'язання. Гроші в Україну не попадають, ми накопичуємо зобов'язання. Іноземні інвестори перестали давати нам гроші, зменшені ці інвестиції. Що ми робимо? Ми перекладаємо цей тягар на внутрішній ринок. Беремо українського народу, у державних банків і за рахунок цього знову рефінансуємо запозичення тих самих російських і іноземних банків. І ми залазимо і залазимо все далі в боргову прірву. Просто потім прийдуть і за борги все заберуть. Рівно така сама ідея, ми говоримо про землю, Державний земельний банк. дванадцять мільйонів гектарів землі із тридцяти трьох існуючих мільйонів гектарів землі в Україні передаємо в статутний фонд організації, яка потім уже по тому підходу, який зараз відбувається, видно, збанкрутує і як заставу цю землю просто заберуть. І буде начебто все правильно, начебто все по закону, але чого хотіли, того і досягнулося. Ці покоління таких так званих хазіїв життя збагатиться, а народ буде далі вимирати. Вони поїдуть собі в розвинуті економіки, європейські, світові, і будуть там жити, і взагалі забудуть, що таке Україна.
У гонитві за прихильниками претенденти на місце у Верховній Раді роздають людям гречку і цукор. Тарас Кутовий радить не клювать на дешеву наживку.
Не продавайте майбутнє ваших дітей за гречку.
Не продавайте майбутнє ваших дітей за брехливі обіцянки і майте гордість поважати себе і поважати ті надбання, які для вас зробили ваші предки. Сьогодні багато зневірених людей. Сьогодні підняли пенсійний вік до такої межі, що в принципі у нас в Україні пенсії нема, у нас пенсія смерті. От. То давайте хоча б сьогодні спробуємо максимально ефективно дати можливість ще цьому поколінню пожити. Але давайте збережемо Україну для майбутнього. На жаль, як не прикро це сьогодні говорить, саме так і приходиться говорити. Зараз уже боротьба за майбутнє прийдешніх поколінь. І ми не маємо права програти цю війну.
Тарас Кутовий упевнений у своїх силах. Він прийшов, щоб перемогти.
Коли ми прийдемо в цей парламент, а ми туди обов'язково прийдемо, ми будемо гідні того виховання, яке нам давали наші батьки. Оце саме перше, що треба зробити. Друге, треба згадати, що в Україні є Конституція, що в Україні є питання державного суверенітету і що треба за нього боротися. А зараз латанням дірок ми програємо великі битви. У нас, знаєте, колись один із вождів в Радянському Союзі казав, хто здає города, тот проігрує війни. У нас і города вже здають, і війни вже в цілому просто віддаються без війни. І ще є дуже важлива позиція. Ви знаєте, кажуть, що будуть дуже складні ці вибори. Вони дійсно будуть складні. Всі сили будуть кинуті. Я пояснив чому, тому що це питання вже не тільки парламентських виборів, а президентських виборів. Є таки, така фраза, яка говорить про наступне. Якщо ти вв'язався в боротьбу, у тебе є шанс програти. Але якщо ти в неї не вв'язався, ти вже програв. І я не хочу бути в програшній ситуації тільки із-за того, що у мене не піднялися руки, і я не встав з місця і не заявив свою позицію, і не дав людям можливість реалізувати цю позицію, в тому числі через мене.